Друзі, запрошуємо вас цього ранку надіятися на Бога всім своїм серцем, тому що про це нам говорить наш вірш, який ми будемо читати, над яким ми будемо роздумувати. Так ось, приповісті Соломон нам каже такі слова: «Надійся на Господа усім своїм серцем і на розум свій не покладайся. На всіх дорогах своїх пізнавай Його, і Він випростає твої стежки».
Так, і знову ж таки, я пам'ятаю, друзі, як ми минулого тижня читали такий, да, от, можливо, навіть цей або подібний вірш. Це ще раз нагадую, друзі, сказав наймудріша людина на землі. Наймудріша людина, яка приймала багато мудрих рішень, яка створила багато хороших речей. Але і він з власного досвіду каже: надійся на Господа всім серцем, а на розум свій не покладайся.
Угу.
Ось, і ми бачимо, друзі, тому що дійсно, знаєте, як сказав автор, мені дуже подобається про те, що розум – це добрий слуга, але не завжди це добрий господар. <laughs> Тому, друзі, Бог ніколи не задумував, щоб саме людська логіка керувала нашим життям. Вона має йти поруч з вірою, але не попереду неї. Саме і тому пророк Ісаїя говорить, бо ваші думки – це не мої думки. Тому, в принципі, ми бачимо, Бог наділив нас розумом, Бог дав нам логіку і мудрістю.
Так. Мудрість.
І, в принципі, друзі, ми бачимо, що є речі, так, ну, речі, про які ми, ну, десь не повинні молитися. Я не думаю, що, знаєш, там, ну, звичайно, можуть бути крайнощі, але, там, Боже, дай мені знак, чи потрібно мені йти в магазин за продуктами, там, за хлібом, чи йти мені купити води. Ні, це базові речі, і логіка нам говорить, іди купуй, тому що це необхідно для життя, так?
Угу.
Але є інші речі, де ми так не можемо керуватися, тому що наші рішення мають
Так, вплив. Угу.
далекий вплив, і тут потрібна дійсно мудрість наша, яку ми маємо, але також мудрість від Бога, тому що Бог бачить більше і знає, і розуміє краще наше життя. І нам може здаватися, що ми розуміємо, але дуже часто ми бачимо, друзі, знаєте, оцей такий маленький пазлик, ми бачимо маленьку частинку життя, а Бог бачить всю картину.
Угу.
Як це було в житті, да, будь ласка.
Так, до речі, ось дуже цікаво до цих роздумів згадати історію, яка записана в Буття 26-25 розділі, про Ісаака, так, і Якова.
Це Ісак і... Угу.
І загалом, з людської точки зору, все якось дуже нелогічно йде, тому що ось трішечки вам передісторії, в Ісави і Ревеки народилося два сина – Ісаак і Яків. І ось ще в утробі матері, коли Ревека відчувала, що їй погано, вона звернулася до Бога і каже, чому мені так важко, що там відбувається? А Господь їй сказав, що насправді твій старший син буде підпорядковуватися меншому, і менший буде панувати. Ревека це знала, і ось коли народилися її сини, то своїм людським планом вона намагалася ніби здійснити план Бога.
Допомогти молодшому. Хоча первісток мав мати, якби, частину благословення, і під ним мало би бути, як таке керівництво після батька, так?
Допомогти молодшому стати... Так. Угу.
І що вона робить?
Так, і вони там шляхом обману, звісно, обманюють батька, Яків обманює свого брата, і Якоюсь такою хитрістю виманює первородство. І знаєте, ось якщо брати людську логіку і ось цю історію, то з людської логіки, мудрості це здається нелогічним, тому що Ісав – це первісток, він сильний, він мисливець, він такий весь поважний, ніби йому належить благословіння. А в той час, як Яків більш ніжний, більш такий домашній, але Бог робить інший вибір, і він направляє зовсім по-іншому. І чомусь в Божому плані було написано по-іншому. І незважаючи на те, що, знаєш, люди пішли своїм шляхом, Господь все одно не відмовляється від своєї обітниці. Він не каже, ну ви помилилися, ви згрішили, ось вам покарання, все буде дуже погано. Він навпаки якось так виводить навіть з людської несправедливості і помилки, він робить все одно своє благословення.
Так, друзі, щоб ви трішки більше, можливо, розуміли, в чому був, як то кажуть, накал цієї історії. Суть в тому, що дійсно, як сказала Ангеліна, по Божій волі і по Божому передбаченню молодший мав отримати батьківське благословення, а батько, так би мовити, вже доживає свої останні хвилини. І ось він або зараз благословить, або все, ну, за старшим так і залишиться це все. Ну, він мав би його благословити, і здається, тому що вже якби пішли такі, вже пішла справа, коли старший через пару годин мав прийти, принести та й так приготовлену їжу, він мав його благословити. Здається, все, ну секунди відділяють від того, що має вже відбутися, так як, ну, не Бог сказав. І хто ж Богу тут допоможе? Дійсно, я знаєш, просто ще раз уявляю, наскільки от, ну, Ревека ніби розуміє це все і по-людськи хоче допомогти ніби Богові, але робить набагато більше шкоди, хоча Бог, не дивлячись на людські помилки, він не перестає милувати, Бог робить свій план, але через цю корекцію людини людина пожинає цей причинно-наслідковий зв'язок, ми бачимо. Але це ще раз показує про те, що як часто нам здається, що ніби Бог запізнився. Все, Бог не встиг, Бог втратив свій момент. І дійсно ми кажемо так, що ну, не втрачай цей момент, тому що може бути запізно, а потім, коли ти вже допомагаєш, кажуть, вже ну, не те, що пізно, вже просто не потрібно, тому що вже немає сенсу, буває, знаєш, ти комусь щось обіцяв, ти потім прибігаєш, ось я зробив. Ні, вже сенсу немає, потрібно було раніше. І от здається, що так от Бог все, він зараз свій шанс втратить. Але ми бачимо, що Бог, як кажуть, надто мудрий, щоби помилятися, друзі. І тут єдине, що нам потрібно, це дійсно не покладатися на своє серце. Як каже Соломон, а всім серцем покладайся на Господа, а не на свою мудрість і не на свій розум. Звичайно, друзі, це складно, але лише близькі стосунки з Богом, часте спілкування з Ним допоможе нам краще розуміти Його, а ще більше довіряти Йому, коли здається, навіть якщо все йде не так. Тому що Бог, Він вірний своїм обіцянкам, а обіцянки, вони виконуються за умови, що ми слухняні Божому Слову. І ця історія дійсно, не знаю, в мене є такі речі, коли, знаєш, я намагаюся підштовхнути Бога. Тому що і я інколи розумію, Іван, ну, ти робиш це своїми силами, але все одно, ну, а хто зробить, як не я?
Угу.
Розумієш? І ти ніби, знаєш, досягнув цього результату, Але відчуття зовсім інакше. Звичайно, Бог, як ми казали, да, що Бог не перестає милувати навіть тоді, коли ми робимо щось не так. Бог багатий благодаттю, якщо ми готові усвідомити, розкаятися в своїх помилках. І Бог готовий далі взяти під свій контроль і писати сценарій життя, як він це бачить, тому що він знає краще.
Угу. Так, і хочеться, знаєш, побажати кожному із нас сьогодні ось цієї мудрості, щоб вміти розрізняти, коли мені потрібно проявити ініціативу, коли мені потрібно десь поспішити, не запізнитися, а коли потрібно просто віддати все в руки Божі, тому що наш план, він може бути дуже таким поламаним, людським, але Господній план, він найкращий. Тому давайте сьогодні просити в Бога цієї мудрості.